Ми вже їдемо, по суті, люди знають. 50% людей вже знають. З тих, чи побратими кажуть, командири. Ну, по обов'язок то наш прийти, і це треба казати не, очевидно, не в телефон. Бо невідомо, де людина, вона сама, що вона робить, де знаходиться. Треба бути поруч, коли інформацію даєш.
Ми маємо пам'ятати, що немає універсального реагування. Кожна людина може по-різному проявлятись. Хтось почне плакати, хтось завмре від шоку, в когось може статися стан подібний до паніки. Наше завдання не зробити так, щоб людина не відчувала цих емоцій, не забороняти цим емоціям бути, не заперечувати, не знецінювати чи не нівелювати ці емоції, а дати їм бути.
У нашому документальному фільмі та подкасті «Квіти на Марсовому» ми розповідаємо про людей, які займаються організацією поховання, ми показуємо важливість їхньої місії. Це люди, які не лише допомагають родинам у найскладніші моменти, а й формують культуру пам'яті, запроваджують нові традиції вшанування полеглих.